Греки, генуезці, татари, українці. Хто тільки у давні часи не населяв територію сучасного міста Генічеськ Херсонської області. Тут засновували поселення, фортеці, кримсько-татарську митницю, але ці території у XVIII столітті були захоплені російською армією. І, звісно, з цього періоду почав просуватися наратив, що все зробили росіяни, до них нічого не було. Та розвиток Генічеська починається виключно завдяки їм. Чи це так? Поїхали розбиратися. У сучасному Генічеському районі за стародавніх часів жили греки. У 13-14 століттях торгували генуезці, а потім освоювали цю територію татари. Якщо вірити турецькому мандрівнику Евлію Челебі та його твору «Книга подорожей», у 17 столітті існувала кримсько-татарська фортеця та митниця Чинішке на березі Азовського моря. Вживалися також різні варіанти цієї місцевості – Енічі, Дженічі, Генічі, Усть-Азовське, Тонка. Ймовірно, таке різноманіття пов'язане з населенням цього регіону різними народами, але це ще величезне поле для дослідження наступними поколіннями українських вчених. Та поки повернемося до татарської фортеці та митниці. На думку дослідників, тут перебував татарський гарнізон з 280 військових. Були склади зброї, гармати, припаси. Біля фортеці також розташовувалося поселення Ногайського улусу, який проіснував тут до другої половини XVIII століття. Через близьке розташування до озер татари заробляли на торгівлі сіллю. Це й стало причиною появи тут їхньої митниці. Також сюди приїжджали по сіль козаки та чумаки. Цю місцевість вони називали Тонка вода через протоку, яка з'єднувала озеро Сиваш з Азовським морем. У ході російсько-турецьких війн кінця XVIII століття ця місцевість, митниця та ногайське поселення були захоплені царською армією, як і всі території півдня України. І після цього в наказі Катерини II вживається назва Генічеськ. Також село, яке було на цьому місці, називали Енічі, Дженічі, Генічі. Але, як бачимо, історія населеного пункту давніша, ніж це малюють росіяни. Майже 3 роки тому історія знову повторилася. Російські війська окупували Генічеськ. Окупанти почали повертати радянську символіку, особливо пам'ятники Леніну, проводити незаконні референдуми та вибори про приєднання до РФ. Пляжі стали порожніми, фальсифікуються кримінальні справи проти кримських татар та українців, відсутнє національне мовлення, проводиться заміна української символіки на триколори. І цей список можна продовжувати. Вже у 2022 році популярне українське курортне місто російські окупанти почали перетворювати у депресивний регіон. Таке воно жахливе дежавю для Генічеська. Віримо, що всі окуповані землі будуть звільнені від військ РФ та разом зможемо поїхати у Генічеськ на море, насолодитися всіма принадами азовського курорту. Підписуйтесь на Вгору, поширюйте це відео та не піддавайтесь російській пропаганді.